Корпус CasiOak не втрачає популярності в колекції G-shock, тому тепер Casio пропонує нову та ще меншу, ніж звичайна версію цього корпусу в яскравому бірюзовому кольорі. Новинка має габарити 46 на 42 та ще меншу товщину корпуса 11,2 мм, а також меншу довжину ремінця, щоб вас не дратував цей довгий хлястик, що стирчить зверху. Стильний, але практичний годинник має монохромну кольорову гаму, циферблат, логотип, індекси, стрілки та інші деталі яскраво бірюзові. Безель і ремінець біологічної смоли, виробленої з відновлюваних органічних ресурсів. Це крок Casio назустріч відповідальному ставленню до природи, тому що, як очікується, це допоможе зменшити викиди СО2 та зменшити вплив на навколишнє середовище. Ну і також це непоганий екологічний інфопривід. Годинник має водозахист 200 метрів, 5 щоденних будильників, щогодинний сигнал часу, автоматичний календар, функцію зворотнього відліку, секундомір, світовий час і дисплей дати дня. Циферблат сховано під мінеральним склом. Прекрасна і практична жіноча модель на літо.